Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось працюємо вже третій день. Вибираємо вибірково наш кавун, тому що там є стиглий, там є нестиглий, підряд не рвем. Проходимо, дивимося, орієнтуємося по засохлому вушкові і тому вусікові, а також по такому от п'ятнові, орієнтуюся по звукові. Ну і вибираємо. Вибираємо, де стиглий, ті залишаємо. Ось бачите, який лежить, ось, наприклад, ось такий вже, я не знаю, кілограм 12, а то й більше. Ось, але у нього ще зелене вушко і зелений хвостик, його поки не чіпаємо. Щось більших ось вибрали, більші залишили, ті, які не дозріли. Ось такі, бачите, кавуни повибирали. Ой, бачите, це десь, мабуть, може і кілограм 12, може більш буде. Ну, зважимо дома, він як найбільший, то ми його поважимо. Ось. Сорта у нас є різні. Зараз дозрівають більшість. Іде Бонта, Топган, Техас, ну, Бомберло прокидається. Талісман поки чомусь ще ні, зрідка вибираємо. Ось продюсер вже достиг. Біан достиг. Чітко вже Біаном ще такий гарненький сорт. Далі, що там у нас? Ну, динька Радіміла, вона йде, достигає, Мазін, і ще там два сорта, то поки ще не дозрівають. Таке зелені лежать, але великі ягоди, але не дозрівають. Радиміла йдуть такі кругленькі, вони би менші, десь там кіло 800, 2 700, та 2,5 отакі, така вага, то вони дозрівають, ми їх зриваємо. Зараз покажу, декілька зорвав. Ось бачите, ну, це така маленька, вона вже спорчена, вже я давно її возю. Ось такі одинькі, як бачите, о, невеличкі. Ну, яка вони наші, ось бачите, які є. Загружаємо зараз. Можливо, вже тепер нікуди не повеземо. Сьогодні вже зранку возили там по селах. Продаємо по селах. Продаємо по 15 гривень. Ось по селах. Оптом теж здаємо. А ну, оптова ціна набагато менша. Вигідніше, звісно, проїхатися і заробити трохи більше грошей, чим просто здати так оптом.
Ну, будемо дивитися, будемо здавати і оптом, і так продавати, тому що кавун стигне, його треба вибирати, щоб він не переспівав. Потрібно якось його реалізовувати, щоб він не портився. Ось так ми працюємо. Я працюю з кавунами, дівчата працюють тепер цілий день з малиною, роблять вибірку. Зараз роблять вибірку біля дому. Вибрали одного тільки участка біля дому. Ось, ще залишився один і залишився тут участок. Напевне, зараз поїду їх заберу і привезу на цей участок, будуть вони вибирати цей. А вже той, що ще біля дому останеться, то вже як вспіють, то виберуть, як не вспіють, то ні. Тому що поки людей не наймали, якось думали, справимося самі сьогодні, але виходить так, що виникли домашні там обставини, не встигаємо з малину вибрати. Ось так. Що ж, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую, хто дивиться, хто ставить лайк, особливо своїм підписникам за коментарі, за лайки. Щиро вам дякую. Канал наш покрошки розвивається. Ось. Всім дякую. До побачення.